Підписчики, сьогодні я буду збирати отаку лікарську рослину, плавун звичайний. Його використовують як дитячу присипку. Лікарська рослина така, як бачите. Ці шишки позбирати, а потім він висохне і такий буде пилок. І цим присипати рани, ну, різні випрівання. Отак, друзі, збираємо це насіння. А в ньому такий пилочок тут. Ці шишки зриваємо. Плаун повзучий. Плаун звичайний, не повзучий. Бачите, ці шишечки збираємо, потім висушуємо, він висипається і получається такий порошок. Добрий при випріванню для загоювання ран і інших таких. Так, бачите? Такий, з нього такий порошок сиплеться. Трохи вже назбирав в мішечкові. Буду збирати ще. Бачите, скільки у мішечкові назбирав цього. Тут він висіється, потім така у нас природа. Дружок, тут же я визбирав ці п'ядик. А сільська назва п'ядик. Бачите, такі шишечки. Оці ці зриваємо, висушуємо і остається тільки порошок біленький, такий жовтий.
І так, друзі, пройшов яся по грибних місцях, нічого не знайшов. Плавуна повзучого назбирав. Буде мені вже повно, як бачите, от стільки я назбирав. Пакет плавуна повзучого. Тож буде в мене вже багато порошку. Щоб його не треба було, але треба заготовити, щоб було на зиму. Трішки природи. Гора Смерек, хребет. Щось хмариться, може буде вже дощик, то підуть осінні грибочки. Але, на жаль, раз поки немає. Так що, дивіться, підписчики. Так, друзі, напав я тут таку уверху яблуню. Бачите, тут яблука є. Дика яблуня. А ну, подивлюся, які вони, чи солодкі, бо в селі немає нічого. Все померзло, а тут уверху морозу не було, то трохи винуваті, кисловаті, але а ну тут ще одна. Тут цілий садочок яблунь засіялось. Це кисловате. А ну попробую це друге. Може, це буде вкусніше. Бачите, які яблучка? Гарні. Яка краса. Дикі яблуні. Дика яблуня. А на вкус. О!
Гарні. Можна трохи зірвати і додому взяти. Бо вдома, на жаль, цього року немає. Хоча в мене багато яблунь. І головне, дивіться, які великі яблука. Бачите? Які яблука великі. І ще тут одно. Ну, і тут небагато їх. Але візьму. Тут ще маленькі такі. Це вже інакші. Це ще більше солодковаті. Гарні яблучка вродили. Тут уже і шипшина достигає. Бачите? Треба теж нарвати. Вона вже не сьогодні. На чай. Від усяких хвороб. Вітамінчику на зиму треба запастися. Отакі у нас краєвиди, отакі гори Карпати. Така гарна шипшина. Вона дуже корисна і має багато вітаміну С. З неї варять чай, даже джем. Тож сьогодні я трохи назбираю цих ягід. Бачите, як вони вже достигли гарно. Тож їх важко збирати, бо вони колючі. Бачите, там такі голки.
Бачите, які тут голки. І можна поранитися у руку. Так потихеньку назбирати. І все. І буде на зиму чай. Отакі у нас різні у Карпатах є лікарські рослини. Така краса у Карпатах. Що ж, друзі, закінчив я свою подорож, назбирав шипшини ще. І шипшини, і плавун повзучий. І все. А грибочка не знайшов ні одного. Все. На цьому все. Дякую за перегляд. Слідкуйте за новими грабалкою. Якщо щось буде, я зразу вам покажу. Все. Bye-bye. Пока. Дякую за перегляд.